Ми не виживемо. Я зробив усе, що міг, аби захистити свою сім'ю. Сьогодні я поховав дружину. І тепер боюся за сина. Ти Тарзан.
Ти не любиш колишнього себе. Може, навіть у тебе там вороги. Але ти мусиш повернутись додому.
Мене непокоять дикі звички твого чоловіка. А тепер покричи для мене.
Наче самиця.
Він Тарзан, а ти Джейн. Він прийде по тебе.
Там внизу тисяча чоловік. І ще двадцять тисяч на підході. У нас немає шансів.
Звичайна людина зробить неможливе, аби врятувати свою кохану. А мій чоловік надзвичайний.